Що можна покурити? Ми взагалі красавчики, йоу, інші хуячать. Там, що там, не банан, кокос чи банан. Перше місце серед міцного тютюну. Ну що ж, друзі, всім привіт! Радий всіх вас вітати на нашому YouTube каналі. Дуду! Як завжди, з вами я, Віталік, це YouTube канал Димний Бро, і ви дуже просили. Давно не було топів, давно не було якихось там підсумків за рік, і того сього, і ну ви поняли, аби побалакати. Тематика сьогоднішнього мого відео – це що можна покурити з тютюну з міцністю вище середнього. По-перше, у нас на ринку повна срака. Чому? Тому що бренди не хочуть нічого робити, бренди не намагаються нічого робити, і їх це влаштовує. Але у нас є бренди з кейсу Heaven, Orwell, які щось роблять. Тому сьогодні у нас буде йти мова Heaven, Orwell і інші. Ну, на превеликий жаль. Але все це залежить лише від вас. Не від вас, від глядачів, дякую за те, що ви мене дивитесь, а від брендів. Чому так трапляється? Давайте думати. Коли а, почалося повномасштабне вторгнення, на нашому ринку стався певний колапс. Нестача тютюну, особливо міцного, і тоді у нас з'явилися там мільйон продуктів, ми всі там за крутість, ми всі там будемо робити чітко, все буде круто, ми взагалі красавчики, йоу, там, і всяка остальна двіжуха. Але пройшло вже чотири роки, і що ми бачимо? Ладно, окей, навіть зробимо так, тому що по Орвелу також зараз якоїсь особливої активності ми не бачимо. Тобто Heaven, який у нас активно хуячить, робить нові смаки, колаборації, дегустації і все таке інше. І інші бренди, які є на сьогоднішній день на нашому ринку, які я курю і які мені плюс-мінус подобаються. Тобто тут ми не будемо казати про ті продукти, яких немає в моєму використанні. Тому що, на мою думку, уваги заслуговують лише ті, хто щось стараються робити. Тут у нас ситуація трошки складніша, як я вже казав, тому що ну, у нас майже ніхто зараз особливо нічого робити не старається. У нас одні зробили і забули, інші хуячать. Що ж, що можна покрити у дві тисячі двадцять п'ятому році із того, що дійсно смачно, непогано та міцно? Моя основа, те, що я курю більше всього, це Heaven. Гарна смакова палітра, дуже круті аромки, колаборація з Греска, що робить їх просто неперевершеними, ну звісно. Знову ж таки, крутий амбасадор Сонька, люблю тебе всією душою, який ну дійсно вкладає душу в цей бренд і робить для нього все. Тому Мабуть, на сьогоднішній день для мене це один із топів по продукту, у якого один із топових амбасадорів, і в цілому сто відсотків перше місце серед міцного тютюну для мене у Heaven. І, до речі, один із моїх найулюбленіших, улюбленіших, найулюбленіших смаків – це темна вишня Dark Cherry. Йдемо далі. Бренд Palladium, якого в останній час ми взагалі не бачимо. Вони викатили лімітки, зробили ребрендінг, у них були прям дуже цікаві смаки з дуже цікавою міцністю, але чомусь вони свою лінійку у цю міцність не перевели. Отже, Strong він такий середній за міцністю у Palladium, але в той же час його дійсно можна покурити, це непогано, смачно та можна юзабіліті, як то кажуть. Далі у нас це Orwell. Це бренд з того ж кейсу, з якого і Heaven. Раніше у Orwell було дуже-дуже багато проблем. І по аромкам, і не будемо каламутити воду, як то кажуть, але на сьогоднішній день Orwell дійсно непоганий тютюн. Якщо ми з вами кажемо про Strong лінійку, його можна брати, його можна юзати, використовувати, дуже багато смаків. Ну і в цілому ви тут зможете знайти все, що вам до вподоби. Бренд номер два на сьогоднішній день, який я юзаю майже частіше всього, це Turbo. Навіть не дивлячись на те, що на сьогоднішній день Turbo в повній тиші, як то кажуть, знаєте, на підводках, режим акустичної тишини, що там ніхто не може не ходити, не ворушитись, нічого. От Turbo зараз в такому статусі. Але в той же час у них є дійсно дуже круті смаки. От мені подобається, допустим, у них є кокос карамель, там, що там, не банан, кокос чи банан. Ну, коротше, кокос карамель там і ще щось. От, лісові ягоди у них непогані, типу, ананас у них непоганий. Тобто є круті смаки, які можна юзати. Далі, Unity, в кейсі якого у нас і чотириста двадцять, і Dead Horse, і ще сто п'ятдесят брендів. Але жоден з них особливо якоюсь активністю не проявляє себе. Тобто вони є і є все. По поводу Dead Horse у мене взагалі все чітко, ну його просто вбили. Якщо раніше це був дійсно гарний тютюн, зараз це, ну типу, Dead Horse, тільки назва. Тому, типа Unity, у них є деякі смаки, які можна використовувати, але на сьогоднішній день чи актуален цей тютюн, чи ні, ну це вже вирішувати кожному з вас. Але особливо у мене є деякі смаки, які я використовую. Ну і на заключення культ. Так, це той самий культ, який спочатку був німецький, потім український, потім знову, знову німецький, потім польський, потім український. Коротше, непонятно, хто ще його робить де. Але на сьогоднішній день, на мою думку, культ також є одним з тютюнів, які можна та потрібно використовувати. В цілому у них дуже багато смаків, але з цих смаків є те, що можна дійсно юзати. Якщо ми кажемо, знову ж таки, про лінійку Dark Original. Так, це міцна лінійка від культа. Все інше, те, що у нас є на сьогоднішній день на ринку, на превеликий жаль, воно просто є. Я не вважаю там його якимось робочим тютюном чи ще чимось, тому що Смаки, альтернатива є у цих брендів, і це є у набагато кращому виконанні. Тому, ну ось, мій топ виглядає саме якось так. Heaven, Orwell, Turbo, що там у нас ще йде? Unity, Cult і Palladium. Вот. І будемо підводити підсумки. Ось якось так виглядає наш топ у двадцять п'ятому році серед міцного тютюну. Наступний топ, який вам варто очікувати, це топ по легкому тютюну. Я його не дуже юзаю, але у мене є актуальний список тих тютюнів або сумішей, які можуть бути гідні до використання на двадцять п'ятий рік. Що ж, з вами, як завжди, був я, Віталік, це YouTube канал Димний Бро. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати коментарі. Ну і як завжди, в описі під цим відео вас чекає розіграш, тому беріть участь. Я радий, що ви зі мною, я потрохи повертаюсь і дякую вам за відданість. Люблю, цілую та слава Україні!